Відеогляд жіночої, чоловічої та дитячої білизни Голандія показує вам наповнення одного оригінального мішечка. Тут, що класно, все з етикетками в упаковочках і такі базові більш модельки. От дивіться, якщо е, хлопчик і чоловіча білизна — це переважно все боксери. Тут трусики, тобто бюстів тут не буде, але дивіться, хоп, стрінги є, бразиляночки, всякі різні модельки. Багато тут, до речі, мережево. Дуже хороші тут розміри. Тут переважає М-ки, L-ки і ікс ель-ки. Якщо жіночі, дивіться, маючки можуть бути. Дуже гарна якість і виходить хороша собівартість. Вот. Якщо купляти мішечок мікс білизни, ціна буде вісімнадцять і дев'ять євро, ні, сімнадцять і дев'ять євро за кілограм. А якщо ви купляєте чисто жіночу або чоловічу, також можемо для вас зібрати. Ось, еска. Так, швидко вам зараз вийму. І дівчинка є, і хлопчик. Тобто наповнення таке доволі цікаве. О. І зараз зробимо так. Надіюсь, вам все видно. Дивіться, так як я казала, дуже багато мережева. Такі котонові високі трусики актуальні завжди. Безшовні. Ну, дуже гарно. Залишилось небагато, тому пишіть.